Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо капкейки тірамісу. Готуються вони дуже просто, швидко, виходять надзвичайно смачними. Покажу вам, як приготувати крем маскарпоне, розкажу його секретики, щоб його не перезбити, та приготуємо смачний шоколадний ганаш для начинки. Також такий ганаш можна буде використовувати і для інших капкейків та начинків торти. Для приготування капкейків нам знадобиться борошно просіяне, яйце, молоко, вершкове масло, ванільний цукор та дрібка солі, розпушувач та звичайний цукор. Яйце, молоко та вершкове масло мають бути кімнатної температури. До борошна додаємо розпушувач та перемішуємо. До речі, забула сказати, що духовку я вже вімкнула на 160 градусів. В окрему ємкість викладаємо вершкове масло кімнатної температури і взбиваю його міксером приблизно 2-3 хвилини. Масло має трошечки збільшитись в об'ємі та посвітлішати. Не забувайте за допомогою силіконової лопатки знімати масло з миски, щоб воно було однорідним. Далі додаємо цукор і знов збиваємо приблизно ще 1-2 хвилинки, щоб інгредієнти об'єдналися. Знімати тісто з миски нам потрібно для того, щоб воно було однорідне, щоб воно все ретельно взбилося. Далі додаємо яйце кімнатної температури, всипаємо ванільний цукор і взбиваємо приблизно ще 2 хвилинки до об'єднання всіх інгредієнтів. Ось така гарна маса в нас має вийти. Якщо вам потрібно швидко все приготувати, яйця у вас з холодильника, то просто візьміть яйце і поставте під проточну теплу воду, і воно стане кімнатної температури. Далі додаємо половину просіяного борошна, вливаємо молоко і знов збиваємо приблизно 1 хвилинку. Всипаємо другу частину просіяного борошна і знов збиваємо приблизно 1-2 хвилинки. Нам потрібно, щоб всі інгредієнти гарно об'єдналися. Ось таке гарне та однорідне тісто в нас має вийти. Випікати я буду в металевій формі для випікання капкейків. І також буду використовувати звичайні папірові формочки, класичні. Тісто заповнюємо на половину формочки, не більше, щоб тісто не пішло через верх при випіканні. Випікаємо при температурі 160 градусів приблизно 25-27 хвилин. Тим часом приготуємо каву для просочування печива.
Я використовую звичайну розчинну каву, заливаю її окропом і залишаю до повного охолодження. Капкейки випікалися рівно 25 хвилин. Перевірити їх готовність можна за допомогою зубочистки. Вона має повністю сухою виходити з капкейку. Приготуємо ганаш для начинки капкейків. Нам знадобляться вершки жирністю 33% та шоколад. Я використовую молочний шоколад. Вершки я нагріла у мікрохвильовій печі і заливаю вершками шоколад. Залишаю приблизно на 2 хвилини, щоб шоколад розійшовся, після того починаю розмішувати. Ось такий гарний ганаш в нас вже вийшов, але нам потрібно, щоб він повністю охолонув до кімнатної температури, і він стане ще густішим. Наразі він буде здаватися трохи рідким, але коли він охолоне, він буде дуже гарно заповнювати капкейки та тримати свою форму. Приготуємо крем маскарпоне. Нам знадобляться вершки жирністю 33%, цукрова пудра та сир маскарпоне. Вершки відправляємо у миску для взбивання, додаємо цукрову пудру. Вершки обов'язково мають бути холодними. Починаємо взбивати на середніх обертах міксеру. Взбиваємо приблизно 2-3 хвилини до стану талого морозива. Ось до такого стану приблизно. Далі додаємо сир маскарпоне. Раджу брати гарної якості сир. Спочатку при взбиванні вам буде здаватися, що крем рідкий, але потім він стане дуже гарно тримати форму. Також хочу зауважити, що я не раджу взбивати сир маскарпоне одразу з вершками та цукровою пудрою, бо є великий шанс, що ви крем перевзб'єте. Тому спочатку взбиваємо вершки з пудрою, а потім додаємо сир маскарпоне. Подивіться, який класний, смачний та гарний крем у нас вийшов і дуже гарно тримає свою форму. Такий крем можна використовувати і для капкейків, і для тортів. Для капкейків я буду використовувати насадку «Закрита зірка». Крем перекладаю в кондитерський мішок. До речі, хочу дати вам пораду. Ніколи не заповнюйте кондитерський мішок повністю. Заповнюйте його наполовину, тоді вам буде зручніше відсаджувати крем на капкейки. Ось так виглядає ганаш, коли він повністю охолонув до кімнатної температури. А коли ми будемо начиняти їм капкейки і капкейки поставимо у холодильник, ганаш стане ще більш стабільним. Подивіться, який він класний, смачний і гарно тримає форму. Далі я вирізаю за допомогою кондитерської насадки серединку у капкейків для ганашу. Це можна зробити і за допомогою звичайного ножа. І будемо просочувати капкейк. Нагадую, що просочуємо ми холодною кавою. Я це роблю за допомогою маленької ложечки.
Деякі кондитери беруть капкейк і просто макають у чашку з кавою, але я так не люблю робити і вам не раджу. Тому що паперова формочка вбирає в себе в каву і вона стає такою дуже м'якою і непривабливою. Також за допомогою ложечки наповнюю капкейк нашим ганашем. Кількість ганашу можете регулювати за своїм смаком. Зазвичай це повна така чайна ложка. І відсаджуємо крем. Щоб гарно відсаджувати крем, тримайте кондитерський мішок під кутом 90 градусів. Зверху капкейки тірамісу я завжди присипаю какао або кавою, але раджу все ж таки це робити какао. Ось такі гарні, дуже смачні капкейки в нас вийшли. Це дуже класний варіант на замовлення, якщо це роблять замовлення для дорослої жінки або чоловіка. Якщо ви робите такі капкейки для дітей, то каву можна замінити на цикорій. Обов'язково раджу вам приготувати такі капкейки, впевнена, вам дуже сподобаються. Друзі, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. Це допомагає каналу рухатися далі. І, звісно, покажу вам такий капкейк у розрізі. Подивіться, яке гарне апетитне пухке тісто, смачнючий ганаш з молочним шоколадом та крем маскарпоне. Це дійсно дуже смачні капкейки.